Починаючи з дві тисячі третього року, навчально-виховний процес у Зураківському ліцеї базується на засадах козацької педагогіки. Тут діє кіш імені Богдана Хмельницького, а всі класи поділені на курені. Козацьким самоврядуванням опікується старшинська і козацька рада, яку очолює кошовий отаман. Скоординовує усю діяльність закладу генерал-хорунжий Олег Шевцов, який і є ініціатором створення маленької козацької держави, де учні і вчителі живуть за певними законами і правилами.
Вчителями нашого ліцею випущено було ряд методичних, методичних збірників, тобто літератури методичної. От, навчання та виховання е, молоді на козацької педагогіки. Скажу про те, що ми неодноразово приймаємо участь і приймали, і приймаємо у різноманітних змаганнях. Це і нащадки козацької слави, це і гра джура, це і гра зарниця. Тобто досить активно діємо в цьому напрямку. Це наша профільність.
Віднині Зураківський ліцей офіційно став козацьким. Його основним профілем буде військово-патріотичне виховання, а тому велика увага приділятиметься фізичному загартуванню, підготовці юнаків до служби у Збройних силах України та формуванню в учнів любові до рідного краю, високої моралі і духовності. У день народження новоствореного закладу відбулась посвята в козачата, і ліцеїсти прийняли клятву, пообіцявши бути гідними громадянами держави. Досвідчені представники українського козацтва подарували ліцею обереги, бойовий прапор і ікону з бурштину та пообіцяли завжди підтримувати нове молоде поповнення козацького братства.
Спільними зусиллями ми зробимо те, що люди будуть, козаки, козачата, значить, виходити, значить, саме, берегині будуть виходити ті, які будуть стояти на тих позиціях захисту нашої, як говориться, держави, віри нашої.
На святі представники козацтва Запорозького вручили священникам і педагогам ліцею нагороди за благодійність та козацькі відзнаки. Орденом гетьмана Івана Виговського першого ступені нагородили начальника відділу освіти Черняхівської райдержадміністрації Григорія Сташенка.
Це не перша козацька нагорода, тому що я підтримую розвиток козацтва в Черняхівському районі і ось не тільки в Зураківському козацькому ліцеї. Все-таки в нас є вихованці, які навчаються і в Троковицькому природничо-екологічному ліцеї, в Жадьківському колегіумі, в Клітищенській школі, Селянчинському спортивному ліцеї. Тобто це така вагома відзнака моєї співпраці і підтримки козацтва на теренах Черняхівського району.
Тож козацький ліцей створено, і він працюватиме для тих, хто хоче здобути унікальний життєвий і навчальний досвід, хто хоче зміцнити духовні і фізичні сили.